На Рівненщині й досі не знайшли зниклого у лісі 10-річного хлопчика, мешканця села Сварицевичі Дубровицького району. Нагадаємо, що 10 жовтня дитина разом з батьками пішла у ліс по гриби і зникла. За ці дні на пошуки 10-річного Володимира було задіяно майже 2000 людей, 26 одиниць техніки, кінологи з пошуковими собаками, працівники Держлісгоспу, місцеве населення, а також легкомоторний літак, що може здійснювати повітряне патрулювання на низькій висоті, та гелікоптер. Втім, жодного сліду чи хоча б речей дитини знайти не змогли.
Не можна сказати, що він не живий, але ж поки що немає інформації, щоб ми хтось бачив його, чи сліди якісь залишались, або той ніж і ведерка, з яким він безвісті зник.
Вже відпрацьовано майже 10 гектарів лісу. Пошукові роботи тривають повний світловий день. Постійно допомагає і місцеве населення.
Пройшли дуже велику територію, де він міг. Основною була надія, що ми, зробивши один-два кроки, і Вова вже буде з нами. І ми можемо крикнути «Ура!». Але от завершуються пошуки, і ми маємо нульовий варіант.
Хоча з моменту зникнення дитини пройшло вже 5 днів і більшість рятувальників схиляються до думки, що 10-річного хлопчика вже немає в живих, правоохоронці пошуки не припинятимуть.
Я звертаюся до всіх жителів Дубровицького району, в першу чергу, Зарічненського. Може, комусь відомо, або хтось бачив по прикметах у нас і по телебаченню, і на радіо, і так ми листівки розвішуємо. Дайте, будь ласка, нам інформацію. Дзвоніть на телефон 102.